Добрий день, любі друзі! Вас вітає компанія «Автопарк», місто Одеса. Також у нас є нове надходження Audi A чотири, дві тисячі шостий рік, е, об'єм двигуна два літри турбодизель, який працює з парою коробкою автомат. Дуже універсальний та практичний автомобіль на ось таких оригінальних дисках шістнадцятого радіусу від компанії Audi. По кузову ніяких сколів, подряпин немає. Дуже доглянутий стан кузову. Сам кузов весь у рідному забарвленні, окрім оцієї передньої двері. Вона має вторичний косметичний окрас. Дуже доглянутий автомобіль, вже оптика лінзована на ксеноні. Якщо перейти до салону, тут нас зустрічає дуже просторий салон з такими декоративними елементами дерева, декоративними вставками, повний електросклопакет, також, е, комбіноване електро- та механічне регулювання сидінь, е, з чорною шкірою. Дуже доглянутий стан салону. Якщо більш детально перейти до салону, тут нас зустрічає оригінальна мультимедіа, клімат-контроль двохзонний. Також запускаємо двигун. Побачимо, що двигун запускається без ніяких помилок. Дуже добра робота двигуна. Також є датчик світла. Дуже такий практичний автомобіль. Компактний, але у салону дуже обширний. Якщо перейти до заднього ряду, тут нас також зустрічає дуже просторий салон. Є подушки безпеки на передніх сидіннях та навіть, навіть у шторках. Дуже просторий салон та доглянутий, як для своїх років, дуже доглянутий стан салону. Дуже цікавий автомобіль, як для придбання. Ви можете його побачити у місті Одеса, вулиця Грушевського, п'ятнадцять А. Автомобіль можна придбати у лізинг, кредит, trade-in, а також ваш улюблений готівковий розрахунок. Чекаємо вас на чарку кави, тест-драйв. Усім гарного дня!